Доки в Україні будуть люди, які згодні працювати за бутилку або ящик горілки, Україна не буде незалежною, вільною і славною, як ви кричите вже. Доки в Україні люди будуть заздрити один одному, ненавидіти один одного, стравлювати один одного, зіштовхувати лбами, провокувати на конфлікти і доносити один на одного, а очі закривати там, де і справді треба доносити для того, щоб все було прозоро, Україна не буде незалежною, вільною і славною. Доки в Україні будуть люди, які їдуть за кордон, будучи біженцями, не отримуючи там виплати, працюють в отелях раком за два євро, а сюди, коли приїдуть люди з цієї країни, будуть біженцями, будуть розселяти і перед ними просто розповзатись у червону доріжку, пригощати караваєм і бігати, е, вислужуватись і платити їм гарні виплати, щоб показати, що ми дуже заможні, не буде вільної, славної і незалежної України. Доки в Україні взагалі буде таке розуміння, як дешева робоча сила, коли людина всім своїм виглядом показує, що вона ні на що не здатна, а дітей повно, значить, на щось все-таки була здатна, да? Щоб вони з'явились. І клипає очима, і її оцінюють по її страхові в очах і пропонують їй стільки коштів, наскільки вона виглядає в ту секунду. дев'яносто відсотків людей на роботу ходять найма-, винайматись саме з таким поглядом. Невпевнено йдуть на співбесіду, а приходять хоч за щось попрацювати, бо дітей треба годувати. І формують у дітей такий самий світогляд. Доки так буде, Україна не буде незалежною, вільною і славною, як вам хочеться. Доки в Україні будуть люди, які десять своїх зарплатень відкладають на айфон, який там вже двадцять перший, а дітей вдягають в секонді, в формальдегід, і навіть не дивляться, що у всіх у них алергія. Я щодня бачу на вулицях, як мама везе дитину в колясці, всю обкидану цим червоним діатесом. Та ти ж мама, чи ти невже не бачиш, що сигнал уже посилає організм дитини про те, що щось ненормально? А вона дві години з ним гуляла по секонду, щоб зекономити на речах, бо все одно ж росте, нахер речі. Краще айфон куплю. Україна не буде вільною, незалежною і славною. І таких прикладів я вам привести можу тисячу. Тому навчіться спочатку поважати себе.
Доки в Україні будуть законопослушні граждані, які потім приходять додому і возмущаються, що говорить про те, що вони абсолютно лицемірно ставляться до всього оточуючого, які жаліються на те, що їх хтось щось заставляє робити, значить, з законами щось не так, а з вами тим більше. Законопослушний граждан, який із-за того, що не хоче слухатися, а як він думає, винен, який потім нарушає права інших людей, ікони Всесвіту, це людина, яка недостойна звання людини вільної, незалежної і славної країни. Доки в Україні будуть люди, які навозять сюди весь непотріб автівок, які за кордоном скидають через те, що вони вже непригодні для використання, через те, що вихлопи їх уже не екологічні. Тобто вони скидають після двох років експлуатації автомобілі, щоб своє повітря зберегти чистим і своїх дітей здоровими, а ви гребете ці всі автівки і везете, і ставите одна на одну доміком у районах, містах і вулицях, де ви живете, живуть ваші діти і живуть діти людей, які не хочуть дихати таким повітрям, але все життя працювали, щоб купити цю квартиру. То де ж ця вільність, незалежність, справедливість, славність і чистота цієї країни? Сила нації в її єднанні, сила нації в її свідомості. Сила нації – це коли кожен думає про іншого, коли ставить машину прямо біля ступеньок будинку. Людина, яка розуміє, що мама з коляскою буде виїжджати і ставить машину навпроти входу в цей дім, це егоїст. І таких всі. Доки в Україні будуть дозволяти наші люди завозити яблука Голден з наклейкою, єгипетську картошку, китайський чесник і весь непотріб в магазини, а наші неймовірні яблука із садів, які вирощували наші бабушки, Антоновки, Пепінки, Маліновки, Донешти, ви, мабуть, уже і назв таких не пам'ятаєте, будуть вивозити за копійки і там будуть робити шикарні соки і продавати в обичних супермаркетах за маленькі ціни, щоб їх нація була здоровою, наша Україна буде стояти вниз головою. У вічній позі покаяння. Доки в нашій країні будуть дозволяти вакцинувати дітей і говорити, а що ми можемо зробити, наша Україна не буде вільною, незалежною. Вона буде рабом, яким була спокон віку.
Доки в Україні будуть скошувати траву, не встигла вона з'явитися, і підрізати дерева тільки для того, щоб удобно було машинам заїжджати у двір, наша Україна не буде вільною і незалежною. Доки в Україні кожен буде влаштовуватись на роботу, якраз на таку, як ЖЕКи, щоб намутити собі денежку в карман на бензинові, похер, що ціною природи, і на інші посади, лише задля того, щоб що-то промутіть, давайте чесно, дев'яносто відсотків людей іде туди, де можна що-то намутить, замість того, щоб прийти і чесно сказати, скільки коштує її труд, щоб в свою чергу той, до кого він прийде, сказав іншому, що зверху, скільки коштує його труд, і таким чином весь фінансовий потік нашої планети ми повинні перетягти на свою країну. Зрозумійте одну річ, я таких прикладів можу говорити зараз немерено. Чому ми не незалежна, не славна, чому ми не вільна країна і чому до нас прийшла війна і нас ніхто в грош не ставить? Тому що троєточіє і прикладів, яких я привела з десяток, я можу при- прикласти як мінімум десять тисяч. Зрозумійте одну річ. І є величезний банк фінансів і машинка, яка, собственно, їх красиво малює. Все залежить. Кількість фінансів, які прибудуть до країни, залежить лише від того, як оцінює свою країну, свій труд і себе особисто народ цієї країни. Кошти ізначально лежать в одному банку або в одній баночці, з якої бере великі суми той, хто правильно оцінює свою цінність і розуміння витрати доходи. Чому половина країн багатих, а половина бідних? Не потому, що вони багаті чи бідні, а потому, що одні себе занадто цінують і не собираються ні на чому економити, а інші кажуть, та мені хоча б за сто гривень якусь роботку дайте, я і в офіси помию, і додому прийду, вам приберу, і борща вам зварю, і дітей ваших у школу відведу, і раком, якщо надо, стану. Запам'ятайте, те, скільки буде кр- е, грошей у кожного особисто і на його землі, залежить лише від вашої самоцінності. Доки ви цього не зрозумієте, країна буде стояти на колінах. А ті, хто стоїть на колінах, ще й нагнувшись, будуть нападати на країну, яка хоча би стоїть на колінах. І це не завершиться ніколи.